Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я з вами знову, з новою серією серіалу «Светрик собі коханій» в рамках проєкту «Дівчатка такі та дівчатка», який придумала я. І я не буду про нього вам розповідати, якщо вам цікаво, переходьте до інфобоксу, переходьте по каналам дівчат, які приймають участь у цьому проєкті, дивіться, що вони в'яжуть, шукайте вступне відео, можливо, ви ще встигнете долучитись до цього проєкту. А я зараз про свій светрик. Так-так, прямо ось про цей светрик, в якому я зараз знаходжусь, і який мені, можна сказати, зламав мізки. Я опять буду розторочувати. Вп'ять буду розпускати, бо оці такі жадані мною шишибрики при більш близькому розгляданні мені здаються, як наче пряжа вже постаріла і полиняла. Бо оця ниточка, на якій, ну, на, на, накручені оці ось вузлики, сірі й червоні, вона світліша від оцієї пряжі. І вона вибивається тоненькою, але її багато. Її багато, і вона вибивається скрізь і вибивається такою сідиною. І оцей, саме оцей ефект мені не подобається. Приїхала донька, подивилася, каже, гарно, красиво, нарядно. Але вона не бачить того, що бачу я. Я ще не вирішила, буду я в'язати це з шишибриками чи ні, бо пряжі мені не вистачить ще й на рукави. Бо тут я вже вив'язала, мені можна в'язати вже резинку, і те, що лишиться, піде на рукави, а лишиться близько ста грамів. Мало. Всього в мене сімсот. До того ж, як мені хотілося, він такий великий, а як, але, як виявилось, мені таке не дуже йде. Він мене дуже робить об'ємною. У мене стегна широкі, і тут він мене робить широку, і я роблюсь квадратна. Це ще одна причина, по якій я буду розторочувати. Потім в мене тут е, виточка, і він такий, як мені хотілося, такий широченький, так? Гарно.
От, як має бути, але мені не йде. Мені більш йде приталене. Тому виточку треба прибрати. А виточка у мене тут достатньо така широченька. Ось. Оце прибрати, оце прибрати. Так? І тут пройма глибока, яка має бути, от коли оверсайз, вона така і має бути широченька, глибоченька. Але ж мені не вистачає пряжі, тому підняти пройму на два пальці. Так? А, тут, отут стане отак рукав. От. Пройма стане ближче, тут прибереться лишнє, а можливо, якщо отут прибереться, то тут і буде досить. До того ж, я минулого разу казала, що я буду робити ось тут десять петель набирати на підрізи. Але <laughs> коли я зв'язала і поміряла, він був ще більший. Із-за чого? Бо оці лінії регланні, я ж їх е, зробила скруглені і там додала з двох сторон по три петлі різко. То якщо взяти оці три петлі, ці три петлі і посередині десять, то в мене підрізи виходять аж шістнадцять петель. Тому я розпустила і лишила тільки чотири петлі ось тут на підріз. Зараз я ближче покажу, що мене не задовільняє от саме в цьому ефекті седини. Покажу, який у мене зараз підріз. От. Ну і буду розторочувати. А що поробиш? Така наша творча доля. І буде він мені краще, коли буде отак ближче до тіла, ніж так. Хоча, якби пряжі вистачило, то я б, мабуть, би і заверш... зробила б такий, який він є, щоб просто побачити, як мені в ньому буде. Так він мені наче шишибрики до тіла, наче нормально, ніде нічого не кусається. Ну, я б сказала, що мені отут кусається більше, ніж там, де шишибрики. От. Ладно, давайте подивимось ближче. Хочу ближче вам показати, як виглядає імітація втачного рукава. Ось тут повертається ця регланна лінія, ось вона. А тут вона ось лягає, як наче рукав втачний. Ось вона така скруглена, Тут по погону вона також як кругленька. І тут ось також лягає вона скруглена. Мені подобається, як вона лягає. Рукав такий, як мені хотілося, саме втачний. Але тут широченько, і тому хочу зробити трішки менший, трішки вужчий. От. Ну ось. Хочу показати вам, про що я розказувала, коли казала, що пряжа як наче посивіла. Але камера дуже засвічує колір, і у вас він майже малиновий. А насправді це колір вишні, такої спілої, гарної вишні. От. І на фоні оцього темного кольору, зараз попробую вимкнути світло, побачимо, можливо, так буде видніше. Ось так більш схожий колір на той, що є насправді, але він ще темніший. Зараз спробую ще трішки погратися з освітленням. Ні, не хоче. О, ось, отакого кольору. Бачите? Ось саме такий колір, як зараз на камері, і оці білесенькі, оці ось тонесенькі ниточки, вони виглядають, як наче сідина. І оце мене м, дратує. Бачите? Але коли не дивитись зблизька, <laughs> оце мені подобається. Що робити, а? Хоча я подумала, що після прання меринос відкриється і вони три, трішки загубляться, оці біленькі ниточки. Як гадаєте, а? От, такі справи. Але розпускатиму я, бо мені мало пряжі. Я дуже широко зробила, і треба його зменшити, зробити більш приталений. Так? Ось тут я минулого разу показувала десять петель на підрізи, але то було занадто багато. Зараз я тут на підрізи додала чотири петлі, бачите? І то який великий підріз. Чому? Тому що ось в самому кінці я ось тут під, підряд в трьох рядах додала три петлі. І воно так сильно завернулося сюди, що це вже початок підрізу. Ось.
І ось такий, ось в мене ширина підрізу. Якщо тут тільки чотири на підріз додано, уявіть собі, який він був величезний, коли було десять. Він був дуже великий. Тому я розторочила і е, зробила чотири петлі отут. От. Але в мене вийшло він хоч і чотири, але виглядає на всі десять, бо отут і отут було відразу додано три, в трьох рядах. Так. Зараз, коли я розторочу, я приберу оці чарівні виточки, які в мене на спині їх немає. От, зараз, ось вони виточки. Ширина виточки у мене ось відсіль і ось вона, така виточка. От. Більше трьох сантиметрів. На мої груди це ідеально. Але, бачите, виходить, що е, вони не потрібні, бо дуже широко виходить. Так. І ось тут, ось тут я зроблю менший рукав. Ось, бачите, скруглення, так? То я ось так отут і закінчу. І далі розширюватися не буду. Я піду ось тут вужчий рукав зроблю, так, і коротший, бо пройма у мене теж глибока. Ось, бачите, яка глибока пройма, але ж я міряла по тим светрикам, по яким я вам показувала, так? І мені треба її зменшити ось до сюди. Ось так. Це зменшити треба. Тому ось тут я приберу кілька рядів. Ну, рядів п'ять-шість виріжу від сіль, ну, зменшу на цей відрізок, так? Все ж таки я буду в'язати з шишибриками, бо дочка подивилася і сказала, що дуже гарно. І хоч мене і роздратовує оця сідина, вона мене дійсно дратує, бо без оцієї ниточки підставної біленької мені пряжа подобається більше. Дуже подобається. Коли, хоча, коли я мріяла про цей светрик, я уявляла собі не цю пряжу, я уявляла собі ось таку пряжу. Цю пряжу мені подарувала Надійка з каналу «В'яжемо з Надією». Ось, бачите, вона така м, рихла, так? І якби я змішала з нею шишибрики, то вони б тут загубилися. Хотіла десь крайчик витягнути, але ні. Вони б тут більш загубилися, їх би було б непомітно. Зараз хочу знайти фокус.
О. О, бачите? В цій нитці вони були б не такі помітні, мені здається. Але то я про таку нитку мріяла, але такої нитки у мене нема. Оце один моточок, подарований Натійкою. Він мені подобається. А що тут у нас за склад? Який у нас тут склад? Де, де склад? Ось. Е, так. п'ятдесят один акрил, а сорок дев'ять, я так, е, ага, шерсть. Бав, ой, вовна, вовна. От. Нако Super Lamps Special. Отак ниточка називається. Метраж тут. Метраж двісті метрів на сто грам. А ось у, у цих я намотала двісті п'ятдесят метрів на сто грам. Ну, що воно виходить, ви бачите. Ой. Коротше кажучи, я розгублена. Я розгублена, бо м- мені подобаються шишибрики ці, але не подобається ота сідина від шишибриків. От. Я в'яжу на спицях четвірочка, але воно таке товстеньке виходить, хоча воно рідке. Зараз я на просвіт вам покажу. От, бачите, воно ріденьке. Я маю надію, що після, після В Т О меринос відкриється і позабиває ці дірочки і стане м'якішим. Ну, напевно ж, стане м'якішим, інакше ж не може бути. Бо пряжа мені дуже подобається. Оце я розгубилася. Якщо зв'язати от просто без шишибриків, він буде ніякий, нецікавий, просто от вишневого кольору светрик. Якщо його зв'язати так, то він буде цікавий. Але я знаю тому, що він ото з сідиною. Бачите? Сюди потрібно було світлішу ниточку. І тоді б оця тонесенька, вона б губилася. Але, коротше, оце такі в мене думки. Я не знаю, що мені робити. Що робити, не знаю. Або, ну, то, що я буду розторочувати, це зрозуміло. Те, що я його зв'язала до такого стану, мені не шкода розторочувати, в'яжеться дуже швидко. двісті п'ятдесят метрів на сто грам, спиці четвірка, в'яжеться швидко, зручно, не, не складно. Все, що я роблю, мені зрозуміло. От.
Тому мені не шкода його розторочувати і п'ять починати, тому що це мій е, досвід. Також він стає й вашим досвідом, бо я ділюсь своїми помилками, і, можливо, хтось із вас таких помилок не допустить. От. Але от те, що мені подобається, і те, що мені не подобається, це вже інше. Мені подобаються шишибрики, але мені не подобається ота сідина. Бачите, у вас камера засвітлює, і оця сідина не так сильно видно її. А на темно-вишневому фоні її видно, ну, от правда, як наче воно посиділо. Як наче воно старе і спріла нитка. Ну, у мене уява дуже бурна, <laughs> тому я не знаю, що мені робити. Підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по цьому, з цього приводу. А я пішла розторочувати і починати все спочатку. І время біжить, і я не знаю, що робити. Таким е, успіхом я не встигну зв'язати свого светрика в, е, в цьому проєкті, якщо я буду так довго це робити. А я планувала зв'язати два. Але що я планувала зв'язати, я вам покажу в наступній серії серіалу «Светрик собі коханій» в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Па-па!